Сівалки VITASEM закладають основу для здорового росту рослин. Потенційна врожайність наших культур залежить від точності закладання насіння. Завдяки різним системам сошників для різних умов, висівна шина PÖTTINGER VITASEM забезпечує рівномірне закладання насіння та отримання досконалих сходів. Унікальне дозування насіння є особливою відзнакою VITASEM. Для широкого спектра застосування в одній системі об'єднані два повністю незалежних дозувальних апарати, що дають змогу сіяти насіння різного розміру. Завдяки практичному рішенню з двома заслінками перехід від нормального до дрібного посівного матеріалу можна здійснити за лічені хвилини. У поєднанні з бункером Тегозем підсів або внесення мікрогранули можна здійснювати за один прохід. Це підвищує універсальність. Сівалки VITASEM легко і зручно налаштовуються з лівого боку машини. Тут розміщено доступ до завантажувальної платформи та точки налаштування дозування і висівної шини. Калібрування легко виконується з лівого боку завдяки калібрувальним лоткам, що витягуються набік. Це допомагає тримати в полі зору весь процес калібрування. Навісні сівалки VITASEM і VITASEM Classic вражають як при самостійній роботі, так і в поєднанні з ґрунтообробними машинами. Наші начіпні сівалки VITASEM M і VITASEM M Classic можуть агрегатуватися з короткобазовою комбінацією Fox або ротаційною бороною Lion. У полі сівалка завжди спирається безпосередньо на коток, а ротаційна борона залишається вільною в русі. Комбінація механічного дозування та практичного керування гарантує гарні сходи насіння. Механічна, практична, надійна.
Успішніше з PÖTTINGER.